Скажіть, будь ласка, вам записали е, за вашим клопотанням е, судове засідання від двадцять другого серпня.
Так.
Вам передали, ви мали можливість його е, з ним працювати, з тим диском?
Так. Е, Так, мав, але питання в іншому. Е, Я попросив свою матір, е, щоб вона завантажила мені е, на флешку матеріали кримінального провадження. Е, І вона прийшла з цими матеріалами кримінального провадження на флешці в СІЗО. Е, Вона їх передає, але в СІЗО адміністрація відмовляється їх передавати.
Да, ну так це не матір, мабуть, має е, е, працювати, а є зв'язок у вас і, і угода з адвокатом.
Які заборонені.
Адвокати мають знати, яким чином і як це зробити. Мама поки що е, якби, е, не є е, вашим захисником. І то, що вона приносить, є відповідні умови, передавати вам чи не передавати, вони не мають, мабуть, переглядати, а це є об'єм великий. Захисники, будь ласка, вирішуйте це питання.